Мені було 9, коли я знайшла ту фотографію. Старий знімок, захований у коробці з маминими речами, дівчинка з моїми очима, ямочками на щоках і тоненькою косичкою. Я подумала, що це я, але щось не сходилося. Сукня була чужа, занадто старомодна. Я побігла до мами, тримаючи фото, мов скарб. Її обличчя змінилося в одну мить. Вона вихопила знімок, стиснула в кулаці і різко сказала: «Це помилка. Ти себе в цій сукні не пам'ятаєш, бо це не ти». Той момент закарбувався в мені назавжди. Її голос, холодний, як зимовий вітер, і очі, що уникали моїх. Я відчула, що в нашій родині є таємниця, про яку не говорять, і з того дня я почала помічати, в нашій квартирі завжди було тихо. Не затишно, а саме тихо, наче хтось затамував подих. Моя мама, Марія Василівна, була людиною, для якої слабкість дорівнювала поразці. Вона не кричала, не сварилася, але її погляд міг зупинити будь-яке запитання. Батько був м'якшим, але завжди тримався осторонь, наче боявся порушити її правила. Я росла в цій тиші, вишиваючи по вечорах, допомагаючи на кухні, слухаючи, як мама перевіряє мої оцінки. Здавалося, усе нормально, але та фотографія, вона не давала мені спокою. Я намагалася розпитувати, обережно, у бабусі, у тітки, навіть у сусідки, яка знала нашу сім'ю ще з часів, коли я не народилася. Але всі або мовчали, або переводили розмову. Лише раз бабуся, коли мама вийшла з кімнати, шепнула: «Не питай, доню, є речі, які твоя мама не пробачить навіть собі». Це лише розпалило мою цікавість. У 15 я вже не могла терпіти. Я пішла до архіву, сподіваючись знайти хоч щось – свідоцтво, записи, будь-який слід. Але нічого, наче хтось навмисне стер усе, що могло б дати відповідь. Тоді я зрозуміла, правда захована глибоко, і я маю її знайти сама. Одного вечора, коли мені було 17, ми з батьком сиділи на кухні. Він рідко бував у доброму гуморі, але того дня він усміхався, наливаючи собі чай. І раптом, ніби між іншим, сказав: «У тебе очі, як у неї». У кого? Я відчула, як серце завмерло. Він зблід, поставив чашку. «Вибач, забудь». Але я не забула. Я записала його слова в щоденник і почала копати глибше, рилася в старих листах, перевіряла шухляди, коли мами не було вдома. Я знала, що роблю щось заборонене, але зупинитися не могла. І ось одного дня бабуся, сидячи зі мною на веранді, не витримала. Вона глянула мені в очі і тихо сказала: «Її звали Надія, твоя сестра, старша за тебе на 7 років, і твоя мама вигнала її, коли їй було 15». За що? Я ледве дихала. За правду, яку вона не захотіла чути. Це було як удар. Сестра? Жива? Чому її ім'я ніколи не звучало в нашому домі?
Чому мама зробила вигляд, що її не існує? Я намагалася говорити з мамою, але вона закрила тему раз і назавжди. Того вечора, коли я сказала «я знаю про Надію», вона зупинилася посеред прасування моєї сукні до випускного. Її руки тремтіли, але голос був твердий. «Вона зрадила нас, мене, твого батька, Бога, її більше немає». «Вона моя сестра», – вигукнула я. «Ні», – відрізала мама, – «вона нічия, вона мертва для нас». Ці слова пробили мене наскрізь. Я не могла зрозуміти, як можна так говорити про власну дитину, але після цього я більше не питала. Тема стала забороненою. Я жила з цією таємницею, як із каменем у грудях, і намагалася просто рухатися далі. Пройшло 20 років, я виросла, вийшла заміж, народила двох дітей, переїхала в інший район міста. Батько помер від інсульту, а мама залишилася сама в тій самій квартирі, де ховала свої секрети. Я бачилася з нею рідше, не через злість, а через ту стіну, що виросла між нами. Стіну з мовчання, недомовок і одного імені – Надія. І ось одного дня пролунав дзвінок у двері. Я була вдома сама, чоловік повіз дітей до бабусі на дачу, думала, це кур'єр чи сусідка. Але коли відчинила двері, ноги підкосилися, на порозі стояла жінка у світлій куртці і очима, які я впізнала би будь-де. Очі з тієї фотографії, очі, схожі на мої. «Ти», вона зам'ялася, «ти сестра?» Я не могла вимовити ні слова, але знала, це була вона, Надія. Я стояла, наче вкопана, тримаючись за дверну ручку, щоб не впасти. Жінка переді мною, Надія, виглядала такою знайомою і водночас чужою. Її очі, схожі на мої, були втомленими, але в них горів якийсь тихий вогник. Я не знала, що сказати, серце завмерло, думки плуталися, а в голові крутилася лише одна фраза: «Вона жива, вона тут». «Зайди», – ледь видавила я, відступаючи вбік. Вона ступила в передпокій обережно, наче боялася потривожити щось крихке. Я провела її на кухню, поставила чайник, не тому, що хотіла чаю, а щоб зайняти руки. Ми сіли за стіл, і між нами повисла тиша, важка, як осінній туман. «Ти знала?» – тихо спитала вона, дивлячись кудись повз мене. «Про мене?» Я кивнула. Мама ніколи не розповідала. Але я дізналася, спочатку від бабусі, потім шукала сама, в архівах, у старих листах, але тебе наче стерли. Вона слабо всміхнулася, але в тій усмішці не було радості. Так і було. Мама змусила батька підписати відмову, мене відправили в інтернат, потім гуртожитки, робота, життя. Я намагалася триматися, але це було непросто. Я дивилася на неї і не могла повірити.
Моя сестра, про яку я знала лише з уривків і шепоту, жива, реальна, але її голос, її постава – усе говорило про роки боротьби, про шрами, яких не видно. Чому? Я нарешті наважилася. Що ти зробила, що вона так з тобою вчинила? Надія довго мовчала, її пальці стискали край скатертини, а очі дивилися кудись у минуле. Нарешті вона вдихнула і заговорила. Мені було 15, я знайшла листи, не свої. Її, мами, вона зустрічалася з іншим чоловіком, сусідом, що жив поверхом вище. Я випадково побачила їх разом, а потім знайшла ті листи в її шухляді. Я не могла мовчати, сказала їй, що знаю. Думала, вона пояснить, поговорить зі мною, але вона... Надія зупинилася, наче слова завдавали їй болю. Вона вдарила мене, вперше, сказала, що я все вигадала. А потім зібрала мої речі і виставила за двері. Я відчула, як повітря стало густим. Мама! Моя мама, яка щонеділі ходила до церкви, яка вчила мене чесності й моралі, це не вкладалося в голові. А батько? Запитала я, хоча боялася відповіді. Він стояв у коридорі, мовчав, я кричала, благала, але він лише дивився. І все, я стиснула кулаки під столом. Уявити батька, мого доброго, тихого батька, який просто стояв і дозволив цьому статися, було нестерпно. Що було потім, я ледве вимовила ці слова. Надія знизала плечима, наче розповідала про чуже життя. 3 дні в підвалі, потім сусідка, стара пані Валентина, приютила мене, але вона не могла тримати мене довго. Відвела до соціальної служби, далі інтернат, училище, робота. Я намагалася не озиратися назад. Але... Вона глянула на мене, і в її очах блиснули сльози. Я завжди знала, що в мене є ти. Ці слова вдарили мене, як грім. Усе моє життя я відчувала порожнечу, не розуміючи чому, а вона, моя сестра, весь цей час знала про мене. І несла цю тяжкість сама. «Як ти мене знайшла?» – запитала я, намагаючись стримати тремтіння в голосі. «Через інтернет твоє ім'я з'явилося в статті про випускників медичного. Я побачила твоє фото і просто стежила роками, але не наважувалася прийти. Чому зараз?» Вона опустила очі. Її пальці тремтіли, коли вона дістала з кишені зіжмаканий папірець, рецепт від лікаря. «У мене рак. Остання стадія. Я не хочу твоєї жалості, не хочу нічого просити, просто я мусила тебе побачити. Хоча б раз». Світ навколо мене похитнувся. Я схопилася за стіл, щоб не впасти. Рак? Остання стадія? Моя сестра, яку я щойно знайшла, вже йшла від мене? «Боже», – прошепотіла я. «Не плач», – сказала вона тихо, але твердо. «Я не за цим прийшла, я просто хотіла знати, що ти справжня, що ми справжні». Ми говорили до ночі, вона розповідала про своє життя, про холодні ночі в гуртожитку, про першу роботу офіціанткою, про те, як намагалася вчитися, попри все.
Кожна її історія була як ніж у серце. А я? Я жила в теплі, з маминими борщами, з батьковими обіймами, з відчуттям, що моя сім'я просто трохи дивна. Я не знала, що десь там, зовсім поруч, моя сестра боролася за кожен день. Перед тим, як піти, вона раптом обняла мене. Я відчула, як її худі руки тремтять, але стискають міцно, наче бояться відпустити. «Я не думала, що ми колись обіймемося», – прошепотіла вона. «Ми ще не прощаємося», – сказала я, тримаючи її за плечі. «Ти залишишся, у нас є гостьова кімната. Мій чоловік добрий, діти чудові, я все поясню». Вона похитала головою. А мама, я завмерла. Мама, як сказати їй, що Надія жива, що вона стоїть у моїй кухні, п'є чай і бореться за життя? І що я не відпущу її, як би мама не реагувала. «Я поговорю з нею», – сказала я, хоча сама не знала, як це зроблю. Надія кивнула. У її очах було щось невимовно сумне, але водночас спокійне. «Дякую», – тихо сказала вона, – «за те, що відкрила двері». Я не поверталася до мами кілька тижнів після того, як Надія постукала в мої двері. Не тому, що злилася, а тому, що не знала, як подивитися їй в очі. У мені боролися образа, біль і щось схоже на жаль, адже мама, попри все, була старою самотньою жінкою, яка носила в собі тягар, що зламав її життя. І, можливо, той тягар почався в той день, коли вона вигнала Надію. Надія залишилася з нами. Спочатку вона трималася насторожено, вибачалася за кожен звук, за кашель уночі, за те, що діти забігають до її кімнати. Мій чоловік, повернувшись додому і почувши всю історію, лише міцно обійняв мене і сказав: «Вона твоя сестра, а значить, наша сім'я. Ми впораємося», і ми справді намагалися. Ми возили Надію на хіміотерапію, облаштували їй затишний куточок із книгами і новим матрацом, готували її улюблений м'ятний чай, який вона пам'ятала ще з дитинства, діти її обожнювали. Вона розповідала їм казки, не з книжок, а свої, вигадані, про вітер у полях і зайців, що шепочуться в кущах. Її голос оживав, коли вона говорила, і навіть я, доросла, іноді стояла за дверима її кімнати, слухаючи ці історії, наче сама була дитиною. Одного дня, після чергової процедури, ми сиділи на лавці біля лікарні. Надія була бліда, слабка, але її очі світилися. «Знаєш, я більше не злюся на маму», – сказала вона раптом. «Як? Після всього, що вона зробила?» Бо я зрозуміла, що їй теж було боляче. Її зрада, її помилка – це була її слабкість. А слабкість не завжди про зло.
Іноді про страх. Вона боялася, що я розкажу всім, що втрачу її репутацію, її життя. І вона вибрала себе, я мовчала. Мені ще бракувало сили пробачити, але слова Надії зачепили щось у мені, наче камінь, що падає в глибоку воду. «Ти хочеш її побачити?» – спитала я тихо. Вона подивилася на мене. Її очі були як озеро в тумані, глибокі, спокійні, але з тінню болю. «Хочу, але не зараз. Тільки коли вона сама захоче». Через тиждень мама зателефонувала. Її голос був незвично м'яким. «Як справи? Усе добре?» «Так», – відповіла я, відчуваючи, як серце стискається. «А в тебе?» Подумала, може, зайдете якось із Надією на чай? Я завмерла. Вона знала. Хтось розповів, чи вона здогадалася? Але я не стала питати, просто сказала «Добре». Ці слова зняли з мене невидимий тягар. Я відчула, як камінь образи, що лежав у грудях, скотився вниз і розчинився. Ми прийшли до мами в дощовий день. Небо було сірим, як стара хустка, але в її квартирі пахло свіжою випічкою. На столі стояли тістечка і старий фарфоровий сервіз, який я не бачила з дитинства. Мама була вбрана акуратно, як завжди, але в її очах не було звичної строгості, лише невпевненість. «Привіт», – тихо сказала Надія, стоячи на порозі вітальні. «Привіт», – відповіла мама, і її голос тремтів. Вони довго дивилися одна на одну, наче в дзеркало, де відображалися різні часи. «Ти змінилась», – сказала мама. «А ти ні», – усміхнулася Надія. Вони сіли за стіл, розмова була тихою, обережною. Вони згадували дрібниці, запах маминого крему, який давно зник із магазинів, пісні, які співали колись на кухні. Потім мама раптом сказала: «Я боялася тебе бачити, жила з соромом усе життя. Навіть коли себе переконувала, що вчинила правильно, уночі бачила тебе, мокру, в під'їзді, з речами». Надія мовчала, потім простягнула руку і стиснула мамину долоню. «Пробач, якщо можеш», – прошепотіла мама. «Я давно пробачила», – відповіла Надія. Мама заплакала. Я не бачила її сліз із дитинства, але цього разу вони були не від гніву. Це були сльози полегшення, наче вона нарешті відпустила щось, що душило її роками. Ми вийшли з квартири мовчки. Дощ усе ще йшов, але крізь хмари пробивалося світло. «Вона тебе ще любить», – сказала я Надії, коли ми йшли до машини. «Я знаю», – відповіла вона. «Але найважливіше, що я маю тебе». Ми обнялися, і я відчула, як тепло проникає крізь усі мої стіни. У той момент я зрозуміла, навіть розбита сім'я може зібрати себе з уламків.
Життя Надії згасало повільно, але невблаганно. Лікарі не давали жодних надій, проте вона трималася з посмішкою, з якою починала кожен день, навіть коли тіло вже відмовлялося слухатися. Я дивилася на неї і розуміла: є люди, які приходять у цей світ не для того, щоб жити довго, а щоб навчити інших, як жити правильно. Наші будні стали теплішими, діти прозвали її тіткою казкою, бо тільки вона могла так розповідати історії, без книжок, без пафосу, з запахом старих полів і шепотом лісу. Мій чоловік якось сказав: вона як свічка, горить яскраво, хоч і знає, що скоро догорить. І я знала, що він правий. Одного вечора ми сиділи на кухні. Надія була втомлена, але відмовилася лягати спати. «Хочу тобі дещо сказати», – почала вона, тримаючи чашку з м'ятним чаєм. «Що?» Я відчула, як серце стиснулося. «У мене є донька», я ледь не впустила свою чашку. «Що?» Мені було 19. Я вчилася на курсах, працювала прибиральницею в лікарні, тоді познайомилася з одним хлопцем. Він був першим, хто побачив у мені не сироту, а людину, але коли дізнався, що я вагітна, зник. Я слухала, стискаючи край столу, наче це могло втримати мої емоції. Я не могла її виховувати, не мала ні житла, ні грошей, ні підтримки. Вона народилася, і я віддала її. Не в притулок, добрій жінці, яка пообіцяла оформити удочеріння. Я залишила записку і своє благословення. Я мовчала, намагаючись осмислити. Дочка, у Надії, яку я щойно знайшла, була ще одна таємниця. «Чому ти не шукала її?» – спитала я, хоча знала, що відповідь буде болючою. Бо не мала права. Я була зламаною, хворою, думала, їй краще без мене, у нормальній сім'ї, без тіні мого минулого. А зараз вона подивилася на мене, і її очі блиснули рішучістю. «Зараз я хочу, щоб ти її знайшла, якщо захочеш». Вона дістала зі старої сумки пожовклий лист з адресою і фотографією немовляти. Я взяла його, відчуваючи, як тремтять руки. Як її звати? Її звали Христя, але нова сім'я могла змінити ім'я. Я кивнула. Я знайду її, обіцяю. Пошуки були непростими. Адреса виявилася застарілою, сім'я переїхала, але за кілька тижнів, за допомогою знайомих юристів і соціальних служб, я знайшла дівчину. Її звали Лілія. Вона працювала бібліотекарем у невеликому містечку за 100 кілометрів від нас. Я написала їй листа, обережно, не називаючи імен. Твоя біологічна мама дуже хвора, вона не хоче втручатися в твоє життя, але мріє побачити тебе хоча б раз. Якщо ти згодна, напиши так. Я тебе зустріну. Дні тягнулися повільно, я вже думала, що відповіді не буде. Але одного дощового ранку прийшло повідомлення: «Так, я готова».
Я не сказала Надії одразу, хотіла, щоб вона була в силах зустріти доньку. Того вечора я приготувала її улюблені тости з сиром і заварила м'ятний чай. «Сьогодні в нас гість», – сказала я, стараючись, щоб голос не тремтів. «Хтось із рідних?» – спитала вона, підвівши очі. «Так, хтось, кого ти дуже чекала». Коли пролунав дзвінок у двері, Надія сиділа в кріслі, закутана в свою улюблену шаль. Я відчинила двері. На порозі стояла висока молода жінка з букетом польових квітів у руках. «Привіт», – сказала вона, – «мене звати Лілія». Я відступила, пропускаючи її. Надія підвела погляд і завмерла, її очі наповнилися сльозами, але вона всміхнулася так, наче побачила диво. «Христино», – прошепотіла вона. Лілія кивнула. «Я не пам'ятаю тебе, але відчуваю щось рідне». Надія заплакала, вона простягнула руки, і Лілія обняла її, міцно, без слів, серце до серця. Вони говорили до ночі, я не слухала, ці слова були лише для них. Дві жінки, розділені роками, болем і чужими рішеннями, але поєднані кров'ю. Перед тим, як піти, Лілія сказала: «Якщо ти не проти, я приїду ще. І, можливо, колись назову тебе мамою». Надія, ледве стримуючи сльози, відповіла: «Я чекала цього все життя». Надія слабшала з кожним днем. Лілія, яку вона колись назвала Христиною, приїжджала майже через день, із книгами, теплими пледами, пирогами. Вони проводили години разом. Дочка читала вголос, а Надія слухала, іноді засинаючи з ледь помітною посмішкою. Ми всі жили в цьому крихкому просторі між болем і теплом. Було сумно, бо кінець був близько. Одного вечора мама зателефонувала. Її голос був тихим, майже невпевненим. «Як вона?» «Слабка, але тримається», – відповіла я, стискаючи телефон. «Можна мені приїхати?» «Так, вона буде рада». Мама приїхала з квітами, простими, але в її руках вони здавалися важчими за камінь. Вона стояла в дверях, ніби не наважуючись увійти. «Йди», – сказала я. «Ти мусиш». Зустріч була короткою, але справжньою. Мама сіла біля ліжка Надії та підвела очі, здивовані, але теплі. «Мам», – прошепотіла Надія, – «не кажи нічого», – тихо перервала мама. «Я запізнилася, але я тут». Вони трималися за руки, мовчки, сльози текли в обох, без крику, без звинувачень, як дощ, що змиває роки болю. Перед тим, як піти, мама поцілувала Надію в лоб. «Ти завжди була моєю донькою, просто я боялася бути твоєю матір'ю, пробач». «Пробачаю», – ледь чутно відповіла Надія. Того ж вечора вона сказала мені: «Я готова». До чого? Я відчула, як серце стискається.
До того, щоб піти, я побачила тебе, маму, Лілію. Я дочекалася всього, я щаслива. Ні, я схопила її за руку. Ще трохи, залишся. Добре, усміхнулася вона. Але якщо я піду уві сні, не плач. Вона прожила ще тиждень. Останні дні майже не говорила, лише слухала. Ми чергували біля неї. Я, чоловік, мама, Лілія, діти. Кожен тримав її за руку, читав, співав колискові, які вона любила. Одного ранку вона просто не прокинулася. Я сіла біля неї, взяла її долоню і плакала тихо, з подякою. Вона залишила мені більше, ніж я могла уявити – любов, силу, прощення. Похорони були скромними, тільки найближчі. Мама тримала Лілію за руку, я – дітей. Ми стояли як одне ціле, і навіть небо, здавалося, плакало тихо, не від горя, а від суму за людиною, яка покинула світ. Лілія поклала в могилу записку. Я не питала, що там, але вона потім сказала. Я написала, що пробачаю, і що вона завжди буде моєю мамою. Після похорону ми сиділи на кухні, пили чай, згадували. Мама мовчала, але в її очах була полегкість. Вперше вона виглядала не суворою, а просто втомленою жінкою, яка зняла з себе тягар. Вона врятувала нас усіх, сказала я. Усі кивнули, бо це була правда. Минув рік. Біль притупився, але надія живе в нас. У її чашці на полиці, у шалі на кріслі, у дитячих малюнках із підписом «Тітка Казка». Лілія стала частиною сім'ї, не гостем, а сестрою, донькою, тіткою. Вона приїжджає з пирогами, читає дітям казки, які перейняла від Надії. Одного разу вона сказала: «Якщо ви не проти, я б залишила її кімнату, не для себе, для пам'яті. І, можливо, колись для моєї дитини». Я обняла її. Вона була б щаслива це почути. Мама змінилася, вона більше не контролює, а просто є, з теплими руками, пирогами, тихими розмовами. Якось вона зізналася: «Я думала, що правильність – це контроль, а Надія навчила мене, що любов – це коли відпускаєш страх». Мій чоловік став глибшим. Ми зблизилися, почали говорити про емоції, про плани. Ми думаємо про ще одну дитину, щоб у домі було більше життя. Від Надії я навчилася двох речей. Перше – не мовчати про біль. Він роз'їдає, якщо його ховати, але стає силою, якщо його озвучити. Друге – ніколи не пізно. Не пізно пробачити, сказати «люблю», простягнути руку. Вона залишила листи до мене, до Лілії, до мами. У моєму було: «Якщо читаєш це, я вже полетіла, але живи, сестро, глибоко, щиро, не мовчи, не бійся. Пробачай, навіть якщо не просять. Життя – це коли любиш, попри біль». На річницю ми зібралися в парку, під старою липою, де Надія читала дітям казки, з пледами, ромашками, пирогами.
Лілія прочитала уривок із її щоденника. «Мені здавалося, що мене стерли, але я знаю, навіть якщо тебе викреслили, ти залишаєшся у посмішках, у словах, у любові. Я не боюся смерті, боюся не залишити по собі любов». Ми плакали не від болю, а від дива, від того, що трагедія стала любов'ю. Правда завжди знайде шлях, і любов теж, достатньо лише постукати в двері. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Так ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по одній, дві, три, 5 гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.